Ровами, валами та парканом із секретами відгороджується Україна від диверсантів, терористів та військового вторгнення з Росії. Нечисленні масштабні інженерні споруди на Харківщині вже з'явились біля пунктів пропуску. Облаштувати їх треба на 300-кілометровому відтинку, а нині готові не більше 2 кілометрів. Чому будують так повільно, з'ясовувала Світлана Фечун.
Протитанкові рови уздовж кордону риють від світанку до смеркання. Щодня європейський вал подовжується щонайменше на 300 метрів. Спеціальні бригади прикордонників працюють відразу на кількох об'єктах, але екскаваторів у них лише два. Додати ще техніки обіцяють наступного тижня.
Ров по требованиям 3 метра шириной, 2 глубиной. Например, машиной проехать здесь не проедешь. Но я думаю, танку препятствие создаст. Плюс пешком тоже перепрыгнуть, вы ж видите.
Поряд із ровами височіє 2,5-метровий вал, за ним контрольна смуга та дорога. Ці інженерні облаштування заплановано звести уздовж усієї лінії кордону. В Харківській області це понад 300 кілометрів. Слідом за екскаваторниками йде бригада, яка встановлює паркан. За планами цьогоріч він з'явиться на 10-кілометровому відтинку по обидва боки від контрольно-пропускних пунктів. На вигляд він простий, але із секретами.
Роем ров глубиной 77 сантиметров, ставим туда секцию, выставляем опалубку. Противоподкопная сетка заливается бетоном в опалубку. Обойти, обкопать ее нереально.
Прикордонні споруди проходять по селянських угіддях, де зазвичай люди сіяли кукурудзу та соняшники. Саме необхідність домовлятися із власниками земельних паїв стримує темпи будівництва. На це витратили майже півроку.
Ми вже маємо певну дозвільну документацію на 60% земель в межах Харківської області. Це говорить про те, що і люди, перш за все, чия ця земля, вони з розумінням ставляться і розуміють актуальність іменно інженерного облаштування біля кордону.
Прикордонники кажуть, лише за останній місяць затримали 7 нелегалів із диверсійними намірами. Тож планують збільшити щільність охорони кордону, встановити додаткові спостережні вежі та облаштувати всі споруди відеонаглядом. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, СПЕЦКОР 2+2.